Привітик вам усім. В общем, мене сьогодні такий взяв за свій рахунок день. Їду в друге місто. І хочу з вами поділитися, коротше, тим, що я займаюсь на роботі. Тим, що я займаюсь на роботі. Хотів зробити за місяць, але вийшло як за два місяці, тому що там плани мінялися і тому подібне. От, так що відео буде таке трохи довге, але нічого страшного, в кого є терпіння і цікаво подивитися, що роблять з нержавійки, які деталі я виготовляю на віп-яхти. Ось. І деякі секрети по зварювальню, по зварювальних роботах Тігом. От. Ну, в общем, отак. Моє життя за два місяці. Поїхали. Так, хочу вам показати, чим я займаюся на роботі. Отакий ось ескіз. От такі ось коди по роботі. І отака куча металолома. Кому цікаво, дивимося, як рисуночок на бумагі перетворюється на деталі. Так, ну, в общем, дивився я в Ютубі багато по поліровці нержавійки, звісно. Ой, такі сказочники, це взагалі капець. Якісь розказуєш там картою, наждачною бумагою в дві тисячі зерно треба терти. Ну, бред. Люди це дивляться, ну це для обзорів. Значить, дивіться. <clears throat> Коротше, по-перше, він взяв такий кусочок нержавійки невеликий, тре її, і розказує щось там про неї, як її натерти, і як би вона класно вигляділа. Ну, я скажу так, до п'яти міліметрів завод, виготов... ну, який виготовлює нержавійку, продає поліровану до п'яти міліметрів. Свише п'яти міліметрів нема смисла. Надо терти самому. Ну, бо вона там за рахунок тиску полірується. Значить, такого вісімдесят, сто двадцять, двісті вісімдесят, п'ятсот і вісімсот. Можна іще тисячу двісті. Ну, ніяк не дві тисячі. Після того, як ви його затерли, використовую спочатку такий диск до двісті вісімдесят, потім вже йде отакий диск. От, на болгарку це вже йде п'ятсот, вісімсот, тисяча двісті. Він тут прогибається і можна <clears throat> підтерти в деяких місцях. Тепер ось у мене, якщо бачите, такі нібито розводи, які оставляє М, Вже вісімсот п'ятсот карта. Е, то вони просто м, котоном е, затираються і пастою. І нема смисла вообще його якось там картою дві тисячі проходити. Значить, це в мене одна, вже почти готова до поліровки, потім буду зварювати. І дві вже я затер. От, і воно лежить у мене третя ще, і дві перемички. І на це все в мене вже ушло півтора дні. Оскільки в мене вже тепер є гараж. Ось у мене така, така ось рейса, яку я вже підрізав, е, підрізав ем, плазморезом. Зараз буду, коротше, з неї робити наковальню. Це в мене вже така давно-давно мрія. І я її реалізую. Поставлю вас сюди, подивитися, як я це чікаю. <laughs> Інструмент номер один. Ну да, рейса штука серйозна. Включу, коли обріжу. Коротше, оце я його грубу обработочку, так скажемо, зробив. Ай, гарячий. Зробив. Підрівняв. Це воно таке в Ютубі так кажеться. Тяп-ляп і все готово. Угу. Почти. Коротше, отак я її зачистив. Пройшло два часа роботи болгаркою. <laughs> І получилася така наковальня. Конечно, її треба виводити, всі це форми робити, геометрію. Ну, діло в тому, що в мене на даний момент не- нема взагалі нічого. Тому станка, щоб це вирівняти, вифрезерувати, у мене немає. І коли буде, то тоді я зроблю. А зараз хоча б, щоб гвозді порівняти, то це піде. От така в мене вийшла вона. Наковальня. Та взагалі шикарно. Главное, главное, що вона робоча. <laughs> Ось так вона виглядить до начала роботи. В общем так, перекусив, думаю, покажу вам зараз дещо з нержавійки, тому що вітрогенератори поки ми в стороні. От. А робота є, так що це ось, коротше, такий в стакані, він тут, це, скажімо так, для поддержки чогось, не знаю чого. Стакан, в ньому тут є різьба, воно регулюється, і такий от, типу, як поручень. Не поручень, а підставка під поручень. Потім дві отакі, вони не поліровані, а сатінаті. Тут є таке от конструктивне рішення, типу можна відкрутити його і нібито прикрутити там по-другому. Ці деталі в мене поки лежать, але я вам покажу обов'язково далі. Отакі ось трубочки, ну це не я. Ну, вже покажу вам все, що я зробив за цей час. Ось такі ось теж поручні. От вони тут поварені, бачите, це потім заполірується. І ще сюди мені на такі заглушки поварити, щоб можна було прикручувати. Це їх погнув, у нас є гібочний станок. Приготовив, пополірував. Ну, така груба поліровка, потім буде доводитись. Ну, коротше, поки мись отак. Так, і ще дали мені другу, коротше, роботу, тому що наш токар поїхав шукати під свій качан, під свій качан, коротше, гільзу. Тому, тому такі справи. Вот. І це буде, коротше, ініціали на яхті на верхній палубі буде, типа, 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 типа фірточки, так? Ну, така вона по коліна, дві штуки. Зліва і справа борту. У нас з такими от ініціалами. Типа сім. Це, я так розумію, сім, сім ікс. Ну, коротше, до речі, кому цікава така річ, можете звертатися. От. Можу виготовити. Так, і це ось, <clears throat> то у нас двісті вісімдесята. Наждачка я за, зашліфував, і тут воно, якщо вже придивитися, да, там якісь дефекти такі, от, наприклад, отакі, да, там є раковини, оскільки це профіль От. Вирізаний. Ну, тобто є дефекти, які потім після двісті вісімдесятої краще їх заварити. От, а потім вже йде ось вісімсот. От вона вже в такому має вид. От, і я її буду, буду, буду потім полірувати м'якими дисками тканью. Це, ці фірточки я вам обов'язково теж готові покажу, вони будуть інтересні так виглядять. Це, я ж говорю, для того, щоб... Ну, вони більш не функціональні, а типа декоративні. То якщо вже власники там получили яхту, вони обично випливають в море, нажираються, стають свиноподібними людьми, лазять по ній рачки. Ну і, коротше, це останавливає, щоб вони не пішли на корм акулам. Так, поїхали далі. Кому цікаво. Так, ось мені, коротше, прийшли з лазерної нарізки труби, я їх уже прокатав. Це на оцю фірточку. Отака ось деталь. Це сам замок буде. Я вже підчистив, його треба полірувати. Так. Такі ось трубочки. Сюди я вже поставив вот этот, е, не знаю, як він називається по-нашому. Ну, я понял, що затягується і тут різьба є. Так він там сплюскується, коротше. Його ще треба обварити і заполірувати. Ось я полірнув вже на цю каліточку оці штучки. От. Отак ось, бачите, воно виглядає. Ну, воно ще грязне. Це перед фінішною поліровкою. То все фігня. Ось ще до калітки запчасті, які треба приготувати. Це після лазерної різки, отак воно виглядить. І оце, до речі, то, що я казав, що п'ятиміліметрова, коротше, іде полірована. Вже більше п'яти міліметрів немає. О, з'їм я мандаринку. За ваше здоров'я. М. Нічого. Коротше, щось зліплю в кучу і включусь. Отак виглядить проварчик. А отак виглядить затертий проварчик. Так, дійшов я до моменту поліровки поручнів. Ось так вони виглядять. Це вже після цього я їх просто буду упаковувати. Короче, ну, в общем, труба. Ну, у нас як все всегда. <clears throat> Короче, тако. Приготовив деталі, почав їх підчищати, там готовить до зварювальних робіт. І тут, короче, все помінялось. Натягнули мені все алюмінію. І от таке ось я, короче, варю коробки тепер. От.
Ось такі ось коробочки. Такий шовчик. Непогана ця сварка. Вам не знати, як її тут отрегулювати, а так ніби нічого, все одно вже зварив. Ой, коротше, не, не можу вам нормально щось показати. Постоянно, постоянно збиваю. Такі ось шви, бачите? Це якраз обід у нас. Я вам вирішив зняти. Коротше, це, ця конструкція, прийшлося її варити в такому положенні, як вона є. Тобто вертикалки, потолок. Ну, коротше, все. Це для того, щоб її не повело, щоб вона залишилася, залишилася в, в розмірі. Так, потім оце я в п'ятницю ще оці доробив. Дві штучки, оце. Ось. І отут уже мій друг афроамериканець почав зачищати. От. Коротше, мені додому треба в, в баню, коротше, <clears throat> ну, типа підставочки для, для там шампуні і тому подобне. Коротше, все, поліз в ящик, достав таку нержавійку. О, це вже я її затер тут, засатінарив, а з цієї сторони буде полірована. І отак хочу зробити таку, типу, одну, потім ще одну і ще одну. Зверху буде така, от, отак якось воно буде, коротше. Так, раз, два, три. Ну да. Коротше, якось отак. В общем, дивимося. Так, вівторок. <clears throat> Значить, підставочка. От я вам хотів показати, як виглядить поліровка вручну і заводська. Бачите, яка різниця? Тобто, оце я полірував вручну, а це заводська. Воно видно прям, що вона така. Ну, коротше. То я ще буду полірну його. Тепер все, до фірточки вже цієї, коротше, зробив стаканчики, то погнув. І тут уже одну, одну заполірував. Отак вона виглядить. Ось. І прийшли мені, коротше, вже На, на ту здорову таку конструкцію прийшли деталі з токарки. От їх ще треба полірнути і потім обов'язково, обов'язково вам покажу, дочекайтеся відео. І фінішна робота по алюмінію. Оце я за два дня хлопнув. Ну, ще оцю дотре мій друг, і все буде окей. Так, полочку я зробив. Так вона виглядить. Це <clears throat> одне місце кріплення до стінки, а тут ось друге. І отак воно має такий вид. І ось по каліточки. Ось вона готова. Зараз довожу сварні шви, бо бачите, тут воно заварене, коротше, тепер мені його треба вичистити і заполірувати. І так, ось я зробив вже ефірточку. Отак вона виглядить. Це, звісно, магія, коли з сірого чорного металу, верніше нержавійки, ви робите ось таке файне залізо. Поробив прихватки, їдемо завтра зранку приміряти. Таке. Ось, коротше, такі штуки ми варимо так. Виглядять вони отак ось. Отак. Ось так. О. Правильно буде. Це воно кріпиться до стінки. Тут всередині намотується пожарний шланг. І це все ставиться в моторному відсікі. Потім це буде типу відкриватися в випадок пожару. Ви витягуєте шлангу І, і тушите. І тікаєте оттуда. <laughs> Значить, частенько буває такі показують фокуси там з горілкою, там там-сям, трам-ля-лям, трам-ля-лям, таке красиве. От. Ну, я хотів би побачити, як він отут ось буде це робити. На цій толщині два міліметри. Зможе він такий зробити цирк чи ні. І от вам підсказка. Товстим матеріалом ложите наверх, тонким на низ. І робите отак кругові рухи для того, щоб ви могли прогріти верхню частину матеріалу і стягнути його за електродом вниз на тонший матеріал. Тоді у вас вийде, ви запаюєте його, скажімо так, затираєте його без наждачки, просто тканью і пастою. І виходять отакі шви. Вони нібито тут не потрібна така супер якість, але якщо ви отут зітрете наждачкою, а потім заполіруєте, то при нагріві, коли ви будете полірувати, тут піде мікротріщина. І вся ваша сварка коту під хвіст. Так, дві неділі, коротше, був на виїзді. Обязательно вставлю вам, коротше, там вставочку, що я робив. Наверно, зараз. П'ята форма. І отам, де якорь, оця вся частина, я затираю. І якоря. Так ось виглядить якорь. Один, другий. Я їх уже почистив, затер. І зараз жду сонця, короче. Отам воно. Видні дефекти, короче, від болгарки. Мені їх треба убрати. Я вже її вичистив, витер. А, короче, отака петрушечка. І тепер я вам покажу, короче, ці провари. Таку, що я хотів сказати. Значить, отут ось, як бачите, я варю без матеріалу, самим електродом проходжу і потім заполірується та й все. А з другої сторони така от іде виборка, і я заповняю його матеріалом. І виходить ось отак. Ось такий ось, нібито заглушка. Потім Тут наношу матеріал, потім це буде заполіруватися, виводитися в таке же зеркальне, зеркальне становище. Ось, і що я вам хотів показати по поводу таких моментів. Оскільки я, от, наприклад, якщо бачите, тут я робив прихватки, підганяв, а потім його, коротше, возили, воно не підійшло, перерізали, коротше, по-новому прихвачували. І тут, бачите, такий є нібито паз, щоб туди матеріал подати. Але корінь провара у вас не вийде, тому що воно е, закрите. Ось. І що я роблю? Я оставляю, от, наприклад, отут отвір, і це все заплавляю. Через цей отвір, ну це більш, я думаю, підійде тим, хто, тим, хто професійно вже цим займається. Через цей отвір виходить тиск, тому що якщо ви обварюєте з усіх сторін і по декілька разів наносите, наносите слої, то утворюється тиск, який потім, ну як вулкан, вириває розплавлений метал, який знаходиться в жидкому виді. І ви не можете потім заплавити ту дирку, поки воно не остине і тому подібне. Тому я оставляю завжди дирку, проварюю, наплавляю, наплавляю. Тут такого сильного несущого немає нічого, так що нічого страшного. Однако я буду потім свій шов здирати. От, більше всього несе конструкцію нагрузку оця ось опора, але вона знаходиться в, в структурі всередині і тут обварено. От, можна було навіть би не варити тут, але це робиться для того, щоб туди просто вода не попадала і потім не, не було ржавчини. Ну, в общем, отак. Це ще мені залишилося заварити. В общем, на одну в мене півдня ушло. Тепер півдня на цю. І потім заполірувати, і вони готові. Ціни один із елементів карніза. Отак от.